Діяння святих апостолів, глава вісімнадцята. Після цього Павло, залишивши Афіни, прийшов до Корінфа. І, знайшовши одного іудея на ім'я Акіла, родом з Понту, який недавно прийшов з Італії, і Прискіллу, жінку його, бо Клавдій звелів всім іудеям покинути Рим, прийшов до них. І за однорідністю ремесла залишився у них і працював, бо ремеслом їхнім було робити намети. Кожної суботи він говорив у синагозі і переконував іудеїв та еллінів. А коли прийшли з Македонії Сила і Тимофій, то Павел за велінням Духа свідчив іудеям, що Ісус є Христос. Але оскільки вони противились і злословили, то він, струсивши одяг свій, сказав до них: «Кров ваша на головах ваших, я чистий, віднині йду до язичників». І пішов звідти і прийшов до одного на ім'я Іуст, який шанував Бога, дім його був біля синагоги. А Крісп, начальник синагоги, увірував у Господа разом з усім домом своїм, і багато з коринфян, слухаючи, увірували і охрестилися. У видінні вночі Господь сказав Павлові: «Не бійся, але говори і не замовкай, бо я з тобою, і ніхто не вчинить тобі зла, тому що у мене багато людей у цьому місті». І він залишався там рік і шість місяців, навчаючи їх Слова Божого. Між тим, за часів проконсульства Галіона в Ахаїті, іудеї однодушно напали на Павла і привели його перед судилище, говорячи, що він навчає людей шанувати Бога не за законом. Коли ж Павел хотів відкрити уста, Галіон сказав іудеям: «Іудеї, якби була будь-яка образа або ж злий умисел, тоді я б я мав причини, причину вислухати вас. А коли йде суперечка про вчення та про імена і про закон ваш, то розберіться самі. Я не хочу бути суддею в цьому». І прогнав їх від судилища. А всі елліни, схопивши Сосфена, начальника синагоги, били його перед судилищем. Галіон же на те зовсім не зважав. Павел, пробувши ще чимало днів, попрощався з браттями і відплив до Сірії, і з ним Акіла і Прискіла, обстригши голову в Кенхреях за обітницею.
Прибувши до Ефеса, залишив їх там, а сам пішов до синагоги і говорив з іудеями. Коли ж вони просили його побути у них довше, він не згодився, а попрощався з ними, сказавши: «Мені неодмінно треба провести в Єрусалимі свято, що наближається, до вас же повернуся знов, якщо це буде угодно Богові». І відправився з Ефеса. Акіла і Прискілла залишилися в Ефесі. Побувавши в Кесарії, він приходив до Єрусалима, привітав церкву і пішов до Антіохії. Пробувши там деякий час, вийшов і проходив по черзі країну Галатійську та Фрігію, утверджуючи всіх учнів. Якийсь іудей на ім'я Аполлос, родом з Олександрії, чоловік красномовний та досвідчений в писаннях, прийшов до Ефеса. Він був наставлений в початках Господнього шляху і, пламеніючи духом, говорив та навчав про Господа правильно, знаючи тільки хрещення Іоаннове. Він почав сміливо говорити в синагозі. Почувши його, Акіла і Прискілла прийняли його і точніше пояснили йому шлях Господній. А коли він наважився йти до Ахаїї, браття послали до тамтешніх учнів, схиляючи їх прийняти його, і він, прибувши туди, багато сприяв благодаттю тим, хто увірував, бо він дуже викривав іудеїв привселюдно, доводячи з Писання, що Ісус є Христос.